Не мороч собі голову, не втрачайте, бляха, час, не слухайте тих балаболів, хто розказує, що новорічні знижки, різдвяні знижки, знижки і все остальне. Хлопці, вся та техніка сезонність має, сезонність. Коли я вже 100 раз розказував, 100 раз мені писали, що ти брехло, ти там щось ще. Дивіться, хто слідкує за цінами. Зараз простий приклад провожу. Сінтайчик задньоприводний був 3700, безремінний, трьохциліндровий, класний. Зараз ціна мінімум в такій комплектації 400. Може бути торг, звісно, но суть ви уловили, ДТЗшки подорожчали. То дорожчі, хлопці, літом самий кайф брати трактор. Літом, на початку весни, в кінці весни і на початку осені. Зараз вже все, жопа, жопа настає. Чекаємо ДТЗ по 8, чекаємо Донфенгі, дофіга дорожче, вже вони піднялись на 250, на 100, скаут піднявся. Хлопці, піднімаються, бляха, ціни на ті сраті китайські корчелиги. Можна навіть взяти такого, був 2000, зараз майже 2,5, Кентавр 160, мать його, БН, ремінний привід, один циліндр, 16 кінських сил, фреза, плуг в комплекті, мужики. <laughs> Такі скаут був, 2650 віддавав, 2850 зараз. Ось такою навіть коробкою, з такою оцього дрочильня. 2,5, 2400. Після цього відео в мене точно ніхто ні хрена не купить. Но хай, як то кажуть, люди знають правду. І ця тенденція продовжується. Ця тенденція продовжується до зими. На зиму буде саме більше попит, саме більша ціна. Також підросте долар до зими. Як ми знаємо, сезонно взимку саме великий курс. Тому хто зберігає собі збереження в гривні, я вам би не радив взагалі в ній зберігати збереження, тому що гривня в нас що? Правильно, буде падати. На зиму буде курс рости. Так само і по техніці. Всі розтрати по зберіганню, по таможні, по логістиці, від зарплат, від солярки, від електрики до всього зараз в нас підіймаються. Податок зараз в нас підняли, тому І відповідно цього нові поставки всі тракторів, які зараз в морі, які зараз пливуть з Китаю, будуть ще підніматись. І то ніхто на це не вплине, бо то рішають не продавці, не магазини. В то ціна формується з оцих всіх речей, які я вам перечислив. Тому, хто б там що не казав, як би не було, буде дорого, будуть, як то кажуть, стоять, ну стоять не будуть, бо люди, кому треба, будуть купляти і дорожче. Вот. І ніхто за пів ціни через рік, через два, через три віддавати не буде такого. Тому, хлопці, хто шукав собі, хто думав, в нас ще є більш-менш вміняємі варіанти по адекватних цінах тракторці, мототракторці, міні-тракторці. З трьохточкою зараз стартує 2700, мототрактор зараз стартує 2200, то сам за голий. Трактор типу Шифенг в нас стартує від 3, Шифенг новіці з примусовою, з блокіровкою, з переднім радіатором від 3350 і відповідно від 4200, 4300 буде 244 Шифенг, нові 24-го року. Так само сінтайчики зараз, на жаль, вже від 4 240, 244, то мали на 20-х колесах, Сінтай, Скаут, ДМТЗ, Файтер, вони по-різному можуть називатися, з передком від 5000. Повноцінний трактор, щоб коробка 8х2, щоб блокіровка, щоб бокова куліса, щоб ширина колії 1,20 м була, дві швидкості ВОМа, 24 колеса задні, передні 16. Ну, ви поняли, такий от трактор, щоб він був вже тонна 300 і більше ваги, типу як Кентавр, типу як Оріон, типу як ДВ, типу як, ну ви поняли, які. Вони будуть починатись від 6 тисяч, 5900, якщо бути точнішим, Кентавр, 5700 у нас там є РДшки, ще, но їх лишилося буквально на 3 дня, розкуплять все. Вот. І тако буде від 6. А ще через місяць, через півтора, я думаю, вже десь от грудень пройде, буде хороших від 6200, 6300 повноцінний трактор. Так само Донфенг ми мали за 7, зараз маємо 7300. Донфенг буде, я думаю, 7,5. Обичний 7800 широка резина. Реверсний від 8400, певно, і більше. Зараз реверсний ще Донфенг 8100 доларів. Тому, хлопці, так само історія по ДТЗшках від 7, так само історія по Ловолах 6800. Джинма ще тримає хороший прайс. Джинма трактора є, получається, від 6300, 6400 вузькі колеса, 6800 реверс ходозменшувач або то, або то, 7000 повнопривідний чотирьохциліндровий сороковка, теж ходозменшувач. Джинма є файний прайс, Джинма тримає ціну. Скаут 50, сороковка 9,8, відповідно, скаут ще знижку тримає 9 тисяч на 50-ку. Ну і з кабінами такі самі дешеві 8-9 тисяч. Якщо вже казати про кабінника хорошого, добротного, типа Ката, типа Ловол, типа дтз, то 10 плюс. 10,5 Ловол дтз, 10 Ката 354 і сороковки, 50 12 тисяч Ката, 12 300 Скаут і так далі. 12 800, пробачте, Скаут і так далі. Хлопці, такі ситуації по цінах на сьогодні. От, кажу, як є. Я слідкую не перший рік за цим, аналізую, вам розказую, прогнозую. І казав і в вересні, і на початку жовтня казав, коли були шифенги по 3 тисячі можна було забрати з блокировкою, коли були сінтаї, покупав мужик нас по 3600 сінтай, 3650 трьохциліндровий. Я казав, що хлопці, давайте, чехліться, беріть, поки є така можливість, поки є така ціна. Коли були кентаври по 5700 віддавали, SX. Коли, коротше, були ціни на початок вересня, такі були ціни, я вам казав. От, зараз теж кажу, ще більш-менш вміняємо. Тільки почалося, здорожчання тільки почалося. Самий пік цін буде на весну. Кінець зими, самий початок весни. Згадайте мої слова. От тоді. Тому хто хоче більш-менш щось здраво купити по файній ціні, ми можете звернутися, ми можемо або пошукати те, що є з нас в наявності, або пошукати як варіант щось з техніки там переоцінене, яка там є 23-й рік, 22-й рік, там ще є варіанти там на 700, на 500, там може на 1000 долярів трактори можуть бути іти дешевше, ніж. Тобто такі аналогічні нові. Коротше, є з чого вибрати, плюс завжди для ЗСУ, для воїнів у нас знижка однозначно, шана і подяка. Плюс у нас однозначно, якщо берете ще комплектацію якусь там, чи плуг, чи фрезі, там можна щось придумати. Коротше, будемо якось жити, будемо якось крутитись, будемо якось все одно працювати. Тому звертайтеся, по-людськи зробимо файно, з гарантії, з документи, наперед нічого не беремо, все робимо офіційно. Доставка є безкоштовна в будь-яку точку України. Вот такі вот діла, хлопці. Хто хоче, хто шукає собі трактора, звертайтеся, залюбки вам з радістю допоможемо.